Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає семисота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять четверте січня російські окупанти вкотре вдарили по Харкову. Щонайменше дев'ятеро харків'ян були поранені унаслідок вечірнього обстрілу міста. Серед них чотирирічна дівчинка. Пошкоджено приватні будинки, будівлі навчального закладу, поштового підприємства, телекомунікаційного зв'язку та автомобілі.
Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сорок вісім ракетних та сто дванадцять авіаційних ударів. Здійснив сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали понад двісті різних об'єктів цивільної інфраструктури в Києві та Київській області, Харкові та Павлограді Дніпропетровської області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.